Коли мені було 11 років, я вперше почула пісню «Тебе це може вбити» і бачила, як закохані пари танцювали. В той момент я вчила слова цієї пісні і чекала, коли ж настане цей день. Сьогодні цей день настав. Я сподіваюся, ми потанцюємо, але поки що ми маємо щось набагато краще. Це інтерв'ю. Вітаю вас сьогодні.
Да, привіт. Я зараз нагадаю, я мав 17 років, я вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я болт на все забив. Файне місто Тернопіль.
Файне місто Тернопіль.
Ти коли ти почала, просто зразу це.
Олег Собчук, вітаємо вас у місті Калгарі. Дякуємо вам, що ви доїхали. Знаємо, який далекий маршрут через всю Америку, Канада і майже завершується маршрут. Як ваші відчуття?
Відчуття дуже динамічні, бойові, це, я думаю, чути по моєму голосу, але ми не жаліємось, нашим на передовій важче, тому допомагаємо, перемагаємо. І не відпочивати приїхав.
А скажіть, от за цей період, за цей маршрут, це вже було у вас десь 13 міст? Чи 12?
12. Це 12, сьогодні 12.
Ага, 13 – це завершальне вже. Так. Ну, таке число містичне.
А ми любимо таке. Той, хто вірить в забобони, тому вони і трапляються.
Окей, скажіть, будь ласка, чи були у вас якісь забобонні ситуації протягом цього туру, що ви прийдете додому і, можливо, в близькому колі розкажете, от тур в Канаді запам'ятався мені цим, або, можливо, в такому колі нашому близькому, щоб нашим глядачам також було цікаво це послухати?
Забобонних нічого не було, тому що я просто в них не вірю.
Угу.
А весь сам тур динамічний, дуже динамічний. Інколи настільки, що просто хочеться щось побачити, піти, просто немає сил. Але все окей. Тобто розказати дуже багато чого є. І насправді дуже багато є матеріалу, якого і веселого, і невеселого, і різного, просто цікавого, пізнавального, мотивуючого, якого, в принципі, і ми не на часі просто виставляти це в соціальні мережі.
Наприклад, якась... А яке місто от для вас було найбільш душевним? Можливо, воно вас здивувало, що ви не очікували такої реакції публіки на якусь пісню, або те, як я знаю, що у вас проводяться аукціони. Так. Можливо, якесь місто вас здивувало в цей момент?
В Ванкувері з трьох концертів, ті, які були за ці всі роки, тобто це був найкращий, найбільше було людей. Ну, я свою донечку побачив, вона вчиться в Ванкувері, я рік не бачив. І я там зіграв пісню, яку я написав у 2004 році, яку я присвятив своїй доньці. Вона так називає Тетяночка. Я там її зіграв вперше десь, напевно, за років 15, певно. <clears throat> Ось, і це був такий досить такий щемливий такий момент. Ось, і, ну, було все дуже класно. Ну, це буквально було декілька днів тому.
А от якщо порівнювати ваші минулі виступи в Канаді, бо це ваш вже не перший тур, і ви не перший раз приїздили до Канади, порівнюючи з цьогорічним туром, з цим разом, що особливого і що, можливо, для вас нового ви побачили і відчули?
Ну, кожен тур він по-своєму інакший, цей більший тур, насиченіший, складніший тур. Тобто тут нема гірше краще, є інакший. І нові люди, нові обличчя, нові міста. Ми ніколи в житті не грали в Калгарі. Ми ніколи не грали в Едмонтоні. Вчора, наприклад, ми були там. Ось, тому це для нас новий experience, новий досвід. Ми привезли привіт з України, ми поєднуємо приємне з корисним.
Угу.
Ось, і хочеться зробити так максимально, щоб і принести задоволення людям, і зібрати побільше донатів для наших бійців через фонд Help Heroes of Ukraine.
Я дуже хочу подякувати промоторській компанії «Moloko», яка привезла вас до нас у Калгарі.
Ми теж хочемо подякувати.
І взагалі, знаєте, просто за що більше дякуємо, що це в центрі Калгарі, а не десь далеко, бо це з цими маршрутами тут по місту.
Тоді давайте окремо подякуємо, що саме це в центрі, що не треба далеко їхати, і в нас просто не буде, слава Богу, потім дописів, що чого ж ви так далеко забралися, як завжди. Треба було робити в центрі, і як завжди будуть писати: блін, а ми не знали, і ми не прийшли.
Ну, з України ми так далеко.
Тому якби дуже хотілося, щоб таких дописів було менше, щоб всі знали, щоб всі приходили, щоб one shot, one hit, тому що дорога далека з України. І будьмо уважні, приходьмо на концерт.
До речі, про дорогу з концертними турами поговоримо трішечки пізніше, а от зараз пропоную вам невеличкий бліц, якщо ви не проти.
Так, давайте, я вже приготуюсь.
Так, дивіться. <laughs> Ми знаємо вашу пісню «Тебе це може вбити», і вона дуже популярна, і я її пам'ятаю зі своїх 11 років. А якщо б у вас був вибір співати цю пісню надалі у вашій кар'єрі, чи почати співати нову пісню, яка б стала такою ж популярною, що б ви обрали?
Тобто, ну, так ми робимо і те, і те. Ми продовжуємо співати.
А якби у вас був вибір?
Як вибір. Я ж все одно пісні буду писати нові, і на кожну пісню я сподіваюся, що вона буде так само хітом. Тому це, ну, це якось тут неможливо так, щоб був тільки такий вибір. Тому що ми не гурт однієї пісні.
Слава Богу, так вийшло, що в нас є 7 альбомів і всі 1,5 години, а якщо мінімум це годину, люди співають на пам'ять пісні. Ось тому, слава Богу, так є. І так буде, і кількість відомих пісень буде продовжуватись. Зараз пішла ера легковажної, наприклад. Тобто ця пісня вже давно по популярності переплюнула «Тебе це може вбити».
Угу.
Але «Тебе це може вбити» це якби це вже легенда, це флагман. Тобто ти навіть якщо ти її не зіграв, рахуй, концерту не було. Просто, ну, це все, це... Пісня «Тебе це може вбити» – це пісня про концерт, на який ти не зіграв «Тебе це може вбити». Ось тому я обираю, немає такого в мене, в моєму житті, немає такого, що немає вибору. Немає вибору лише в мертвого. В живого завжди є вибір, який би він не був.
Звучить сильно.
І поки я живий, поки ми живі, ми будемо творити, продовжувати, допомагати, перемагати. От така буде моя відповідь.
Чи я бачила вас минулого літа у Празі, ви були на такому імпровізованому мітингу вдячності і співали там на людях.
Він був спланований, він не був імпровізований.
Якщо обирати виступ на велику публіку і великий концерт, чи обирати ось такі речі, де ви дуже близькі до аудиторії на вулиці?
Мається на увазі, де краще в клуб, вулиця для мене.
Для вас, от на сьогоднішній момент.
Там, де нас хочуть бачити. Ми досить лабільні. І ми себе гарно почуваємо, як і в маленькому клубі, так і на стадіоні, і в палаці спорту, і на площах. Тобто тут питання, скажімо так, навіть не в нас. Тут питання в тому, хто навколо. Тому що все, що ми робимо, це робимо не для себе, а для людей, які навколо нас. Тому тут стерео, тут важливо стерео. Емоційне стерео.
А от про що це емоційне стерео, от з війною у багатьох з нас щось відкрилося, щось закрилося. Що з війною особисто ви для себе вичеркнули назавжди, якісь правила, якихось людей, якісь ваші відчуття, і що ви собі набули?
Ну, звісно, війна просто було життя до війни і життя після. Це для всіх. Це зрозуміло, так? Так само і люди, які були в цьому житті, які були до війни і після. Так само і деякі погляди. Тобто от ці речі так, багато чого змінилося. Насправді, ну, я не скажу, що кардинально, але деякі речі кардинально змінилися. А деякі речі просто довелося переглянути.
А що кардинально для вас особисто?
Кардинально. Для мене кардинально змінилось те, я зразу побачив, хто є ху, хто втік, хто допомагає, хто ховається.
Хто робить вигляд, що щось робить, а хто нічого просто не робить і цим пишається взагалі. Ось отакі, от до таких людей в мене кардинальне ставлення. Ось, до всього російського кардинальне ставлення. Це однозначно.
Ну, у вас воно завжди було кардинальним.
Та вибачте, та запитайте. Ми були просто в такій країні, жили, яку розривали просто на шмаття. Зараз у нас є шанс. У нас зараз є шанс просто зробити свою країну українською. І це його не можна нам втратити.
А ось про те, що ви кажете, зробити свою якби, країну українською, я бачила декількох інтерв'ю, ви про це говорили, але мені хотілося б запитати саме про музику. Ми часто говоримо українська музика, і зараз створюють українську музику, там, як кажуть, шароварщина, да, потім оці танки, там ще джавеліни. Що для вас є поняття ось ця українська музика? Якщо ми можемо розкласти як на інгредієнти, з чого воно складається? Який музичний інструмент, яке наповнення, які слова вам хотілося бачити і чути в цій новій українській музиці?
Мені хочеться чути українську мову, це по-перше. Це те, в чому ми, до речі, були завжди кардинальними. Треба просто розуміти, в чому ти впевнений точно, ти кардинальний, в чому ні. І з віком, до речі, погляди кардинально змінюються. Добавляється досвіду, мудрості якихось речей, знань, ось, якогось виваженості якоїсь. І української музики, україномовної музики, до речі, додалось набагато більше. Наголошую, дуже шкода, що такою ціною. Дуже шкода, що такою ціною. Ми завжди співали українською. І продовжуємо, і будемо продовжувати це робити, допоки нам вистачить сил. І я би хотів би бачити більше української мови, я хотів би бачити більше якості, більше творчості, а не бізнесу. Я би хотів, щоб українські виконавці, якщо вони на сцені в жовто-блакитному і патріоти, то щоб, сходячи зі сцени, вони продовжували розмовляти українською. Я би цього дуже хотів. Ось, я би хотів, щоб далі працювали закони, щоб Україна була українською, щоб український шоу-бізнес був українським. Ось оці речі, це абсолютно нормальні речі. Їх давним-давно вже треба було зробити. Ось цього я би хотів, але, звісно, боротися за якість.
А от як вам зараз в тому моменті, що ви все життя з 2000-х співали українською мовою, і от саме зараз це стало трендом? Чи не шкода вам, чи не ображаєтеся ви, наприклад, на публіку, яка так довго була сфокусована на російськомовному, а тут ось сьогодні вона як прокинулася?
Ну, я вже сказав, частково відповів на це питання. Шкода, що такою ціною, до них всіх дійшло.
Ось і все. Як тут немає якоїсь такої образи, прикро. Прикро, що такою ціною. Ось і все. Це треба було стільки людей, щоб така біда прийшла, щоб вони всі поняли. Ось. Сподіваюсь, що до них дійшло, і вони вже будуть тримати цю лінію і будуть цим пишатись, продовжувати працювати. Тут є та й слава Богу, що так сталося. Чим більше наших, тим менше їхніх. Ось. І вони почали співати українською, їхні прихильники почнуть теж, дай Бог, розмовляти українською. Тому в цьому однозначно є плюс. Шкода, що такою ціною, але плюс є.
А якщо говорити ще про ваші зараз виступи, от для мене було реально відкриттям те, що ви з 2014 року, коли війна взагалі глобально розпочалася на території України, ви тоді вже їздили з різними волонтерськими концертами, ви підтримували наших військових виступами. І ви, мабуть, були одним із тих, хто це дійсно робив з початку війни не повномасштабної, а яка взагалі почалася. Для вас особисто є різниця між тими концертами, які ви робили раніше, і те, що відчували люди, те, що вони вам говорили, з тим, що ви співаєте зараз, ось ця комунікація, вона змінилася?
Зараз набагато контрастніше. Тому що рівень біди, скажімо так, і горя набагато вищий, набагато більші масштаби. Але ті люди, наприклад, які тоді допомагали, і зараз вони ніколи не зупинялися, починаючи з початку 2014 року. А зараз їхня кількість збільшилась, і слава Богу. Ми дуже вдячні, до речі, всій діаспорі українській, всюди, не лише в Північній Америці, а й в Європі, і в Південній Америці, і в Австралії і так далі. Тобто всі дуже серйозно супортять, всі серйозно допомагають. І ми це всі бачимо, відчуваємо. І на концерти люди приходять, і аукціони, і так далі. Це все видно. Так, зараз ми просто, кожен свідомий українець розуміє, що він не має просто права бути осторонь. Ми не маємо права, просто, якщо ми українці, ми не маємо права просто бути осторонь і просто на це забити. Ми не маємо права на це. В мене в голові не вкладається, як можна на це забити. Я би не зміг би, наприклад, там, я не уявляю, що я зараз, наприклад, тут лишусь і не повернусь додому, я просто, в мене в голові це не вкладається. Я не зможу. Я так не зможу.
Люди до кінця не розуміють, через які труднощі ви проходите для того, щоб опинитися за кордоном. По-перше, як морально, що ви виїжджаєте давати концерт, і по-друге, про те, що це і такий складний юридичний процес, і взагалі підготовка концерту. Чи могли б ви розказати, з якими труднощами ви зіштовхуєтеся, як взагалі це відбувається? Трішки заглянути за лаштунки.
Ну, думаю, тут частково питання до Романа Паничевного з Moloko, який саме, по суті, є організатором нашого туру, і не лише нашого, і багатьох українських відомих гуртів і співаків і так далі. Ось, а від себе особисто можу сказати, що так, ця справа дуже непроста і складна, як і щоб виїхати, і щоб це все підготувати, організувати логістику, зробити рекламу, щоб люди прийшли, і щоб кожному постукати, сказати «Hello, у нас тут концерт, там, приходьте», тому що це відбувається як мінімум раз в рік, а то й мінімум в 2-3 роки. Ось тому однозначно це відповідальний момент. Це такий, навіть, я б сказав, навіть такий дуже тонкий, інтимний навіть момент, коли ти приїжджаєш, от ми за десятки тисяч, там, за 10 тисяч кілометрів точно від України, і ти бачиш людей вперше, ми в цьому місті вперше, наприклад. Хочеться, щоб людей прийшло більше. Хочеться, щоб люди більше аплодували, люди якось, хоча, в принципі, на більшість наших концертів цього достатньо, чесно. Хочеться більше донатів на ЗСУ, потім, які ми передаємо і про які ми звітуємо на сторінках в соціальних мережах. Хочеться більше цього емоційного блутузу, емоційного стерео, хочеться єдності. І, звісно, не просто послухати музику в даному випадку зараз, а й задонатити. Допомагаємо, перемагаємо. За цим тегом ви можете прослідкувати всю нашу активність від початку повномасштабного вторгнення.
А з яким відчуттям ви хочете, щоб сьогодні люди пішли з вашого концерту? З якою думкою?
Я хочу, щоб з кожного нашого концерту, особливо зараз, під час війни, люди йшли з відчуттям мотивації, впевненості в тому, що ми переможемо, і з величезним бажанням допомогти, навіть на відстані. І, звісно, це світла, сильна енергія. Бо ви ж бачите, ми воїни світла. Ми всі, не лише СКАЙ, ми всі, бо ми на своїй землі. Нам чужого не треба. Ми переможемо, тому що світло завжди перемагає темряву.
Подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло, подаруй світло, подаруй світло.